У Рівному функціонує 17 підліткових клубів різноманітного напрямку, у яких займається майже 2,5 тисячі дітлахів. Сьогодні свої доробки за рік презентують 8 клубів, гуртки яких мають переважно художньо-естетичний напрямок. Серед них і театральний гурток підліткового клубу «Фантазія». Його керівник Валерія Ольшевська працює з дітьми вже майже 30 років. Зі своїми вихованцями виступає у лікарнях, школах, дитячих садочках, на сцені лялькового театру та на фестивалях у різних містах України. Театральним мистецтвом, говорить жінка, захоплюється все більше юних рівнян.
Я приймаю всіх дітей, які хочуть займатися театральним мистецтвом. Для мене неталановитих дітей немає. Якщо дитина хоче, я її беру. Хоча в нас є творчий відбір, але я ще жодній дитині не відмовила. Тому в мене в групах не по 15, а є навіть група, де в мене 27 дітей.
На великій сцені молодша група театрального гуртка показує виставу Василя Симоненка «Подорож Україну навпаки».
Як нам тяжко, як нам гірко.
Одну із ролей виконує Юля. Театральний гурток підліткового клубу «Фантазія» дівчинка відвідує вже 2 роки. Увесь вільний час вона приділяє сцені. У майбутньому, говорить, стане актрисою.
Мене беруть дуже часто на головні ролі. Я завжди буваю на першому складі. Мені дуже подобається ходити на цей гурток, і я не пропускаю ні одної своєї репетиції.
Окрім театральних вистав, на сцені звучали пісні, виступали театральні колективи, грали діти і на музичних інструментах. Подібний огляд-конкурс необхідний не лише вихованцям гуртків, а й тим дітям, які ще обирають, чим зайнятись на дозвіллі, переконані у профільному управлінні.
Цей конкурс, підсумок дає можливість іншим діткам, які також вони запросили своїх близьких знайомих, подивитися, що вони навчилися безкоштовно, що хочу підкреслити, в підліткових клубах. І зазвичай дітки йдуть до нас, і таким чином кожного разу гурточки збільшуються.
По завершенню заходу компетентне журі обрало кращих, а подарунки отримали усі підліткові клуби. Катерина Мункич, Артем Лаговський. Новини Рівного.